Для вас особисто важливо поєднувати езотерику із практично доведеними результатами, якщо ви розумієте моє питання. Іншими словами, коли ми говоримо про релігію, максимально затято релігійні люди, вони відкидають будь-які практичні, об'єктивні докази, пояснення.
Угу.
Вони просто спирають усе на віру. Власне, віра не потребує доказів.
Угу.
Езотерично, об'єктивно можна підтвердити дієвість тих чи інших практик?
Можна, але це можна тільки шляхом своїх власних експериментів.
Тобто суб'єктивно.
Так, тобто кожна людина там може тільки відчути по собі, будучи чесною з собою, чи дає мені ця практика якісь покращення в моєму житті. Тому що езотеричні практики, вони не підходять всім. І знову ж таки, різні напрямки, різним людям, у людей різні потреби.
Кому вони не підходять?
Кому вони не підходять? Людям безвідповідальним, які шукають чарівну пігулку, які думають, що вони нанесли руну і в них все пройде. Наприклад, часто буває, в мене питають, ну зараз, правда, вже менше, на початку моєї практики, там зробіть якийсь руностав, якісь руни, щоб людина кинула там пити чи курити. А це так не працює.
А зробіть мається